Літні канікули розпочалися, і 22 травня свої двері вже відкрили дитячі табори з денним перебуванням, які організовані безпосередньо при школах. А два позаміські оздоровчі табори ще чекатимуть на відпочиваючих. З 19 червня дитячим сміхом наповниться табір «Десна» у Бириному, а з 24 червня – «Лісова казка» у Красному хуторі. Та всім відомо, що відпочинок має бути безпечним. Тому перед відкриттям всі заклади пройшли ретельну комісійну перевірку співробітниками райдержадміністрації, районного відділу освіти та представниками районного лабораторного відділу Чернігівського обласного лабораторного центру.
А в цілому всі пришкільні табори з денним перебуванням підготовлені до роботи. В період перевірки були проведені дослідження якості питної води на безпечність її для вживання дітей, от, а також інші лабораторні дослідження. Зараз ми готуємося в подальшому для того, щоб перевірити, наскільки табори пришкільні будуть в процесі роботи виконувати ці норми санітарні по харчуванню, по водопостачанню, ну і інші санітарні норми.
До роботи пришкільні табори з денним перебуванням своєчасно підготувалися, тобто були проведені відповідні ремонтні роботи та інші види робіт. Отож застосовувати до них адміністративно-запобіжні заходи в цьому році не довелося.
Ми також перевіряли і постачальників продукції. Для нас важливо, щоб продукція, яка постачається у пришкільні табори з денним перебуванням, а також позаміські оздоровчі табори, відповідала вимогам по безпечності та якості діючому санітарному законодавству.
Дуже хочеться, щоб літо стало особливим періодом в житті наших дітей, повним нових вражень, цікавих розваг і щоб вони примножили свої знання та здоров'я.